Чи насправді маленька Бу з корпорації монстрів це стара відьма із мультфільму «Відважна»? Як жовтий джип з доставки планети Піца поєднує увесь всесвіт мультфільмів Pixar? І чи знали ви, що події мультфільмів «Тачки», «Корпорація монстрів», «Пригоди Фліка», «Валлі» та «Вперед і вгору» відбуваються у далекому-предалекому майбутньому? Якщо ні, то раджу вам для початку подивитися мій перший ролик, де я розбираю не тільки історію компанії, а й таємну теорію зв'язку між усіма мультфільмами цієї кіностудії, де і відповів на всі ці питання. Як завжди, подивитися ви можете ось тут за посиланням чи за посиланням в описі до цього відео. А тема ж сьогоднішнього відео – це відсилки та пасхалки, які мені вдалося знайти у всіх мультфільмах студії Pixar. І я вам скажу заздалегідь, що це просто космос. І творці кіностудії Pixar по-справжньому продумали всей цей всесвіт. Деякі моменти мене просто заворажували і викликали мурашки по тілу. А зараз хвилинка вашої уваги для важливої інформації. Мої підписники та глядачі вже в курсі. А новим я хотів би сказати, що декілька місяців тому я завів свій телеграм-канал, в якому викладаю різні прикольні фрагменти з мультфільмів, топи та підбірки мультфільмів з різних тематик. Дуже хочу його і надалі розвивати, а для цього потрібна саме ваша допомога, і це підписка на мій телеграм-канал. Ваша підписка буде крутезною мотивацією для мене робити туди крутий унікальний контент. Тому я вирішив віддячити усім, хто підпишеться на мене. Дивіться, що в мене є. Отакий Гомер Будда, міні-грутик, Гомер у повний зріст, отакий Рік Алкаш, а також крутежна статуетка Морті. Це фігури та статуетки різних мультиплікаційних героїв. І я хочу розіграти їх серед вас, серед моїх підписників. Тому заходьте в мій телеграмчик по посиланню в описі до цього відео, читайте закріплений пост та вигравайте. Перший розіграш я проведу в День Незалежності України 24 серпня. Ну, а я не буду далі тягнути бика за його рога, і ми потопали в цей крутезний мультиплікаційний всесвіт Піксару. Ну що, давайте повернемося до теми сьогоднішнього ролика. Як ви зрозуміли, я постарався зібрати в нього всі відсилки, пасхалки та прикольні моменти з усіх мультфільмів студії Pixar. Так, а якщо ви знаєте якусь відсилку та пасхалку, якої немає в цьому ролику, то обов'язково напишіть про неї в коментарях. Спочатку пройдуся по символічним речам, що зустрічалися майже у всіх мультфільмах Pixar. Насамперед, це ж, звичайно, так званий м'ячик Pixar. Жовтий м'яч із синьою смужкою і червоною зіркою вперше з'являється в самому першому короткометражному фільмі, створеному Pixar Animation Studio, що тільки утворилось. Це мультфільм «Луксо молодший».
З того часу цей м'ячик можна помітити буквально у всіх без винятку творах студії. Ось він у кімнаті дитини в корпорації монстрів. Ось в історії іграшок.
У нескінченність і до зірок!
А ось в мультфільмі Вперед і вгору. А ось маленький Джек-Джек грається з різними іграшками і м'ячиком разом з ним. Також цей м'ячик з'являється у мультфільмі Лука. Знайти знайому іграшку в Луці непросто. Але все ж таки м'яч досить помітний. Він лежить на даху одного із будинків Порто-Россо. І його видно, коли велопогоню показують зверху. І, звичайно ж, у м'ячика Pixar є свій символічний зміст. Таким способом мультиплікатори з мультфільму до мультфільму показують вірність своїм корінням. На м'ячику символізм не закінчується. Ще є набор букв і цифр А113. Це поєднання літери та числа повсюду зустрічається у фільмах Pixar. І не просто так. По суті, А113 є ніщо інше, ніж номер класної кімнати школи CalArts, в якій навчався Джон Лестер. Нагадую, що він є оскароносний мультиплікатор, провідний креативний директор Walt Disney Animation Studio та один із співзасновників студії Pixar. Також з ними навчався Піт Доктор, це режисер, продюсер та мультиплікатор. Ендрю Стетон – це режисер, продюсер та художник-аніматор та сценаріст студії. Цей номер зустрічається в мультфільмі «Тачки», на потязі, на фотоапараті у мультфільмі «В пошуках Немо», в хаті відьмі у Відважній, на дверцятах корпорації монстрів, а також в мультфільмі «Вперед і вгору» та в пригодах Фліка. У випадку Луки напружуватися з пошуком номера не довелося. Його вказано на квитку, який головний герой отримає в самому кінці, із рук кращого друга. Але А113 – це не всі численні відсилки в мультфільмах. Ось, наприклад, ви знаєте, чому Молнія Маквін із мультика «Тачки» їздить під номером 95. <laughs> Ні, не тому, що він з кварталу 95, а тому, що це рік, в якому вийшов перший повнометражний мультфільм від студії Pixar – 1995 рік і перша частина історії іграшок. До речі, про лампу із першого мультфільму Луксо молодший. Коли робот Валлі зробив із сміття копію Єви, він використав знайому всім лампу. Ще раз хочеться окремо повернутися до жовтого джипа, який є мощним зв'язком усього всесвіту Pixar. Жовтий джип доставки ресторану «Планета Піца», як і сам ресторан, вперше з'являється у всесвіті Pixar у першій частині історії іграшок і відтоді регулярно відзначав свою присутність у проектах студії. Важко сказати, чому команда мультиплікаторів обрала цей об'єкт і надала йому такої важливості, але з того часу рідко у мультфільмі від Pixar не з'являється у кадрі жовтий джип з ракетою на даху. Зараз ви його можете побачити і в Валлі, і в Відважній. Причому тут смішно, що це не сам грузовик, а іграшка, яку вирізає з дерева стара бабуся відьма.
І в тачках можете побачити. А ще є цікавіша пасхалка, я б навіть сказав би подвійна, в якій ви можете побачити не лише джип планети Піца, а й цілком одну і ту ж саму локацію. Це мультфільм «Пригоди Фліка» та «Корпорація монстрів». Таким чином виходить, що через одну з чарівних дверей Рендал потрапляє у всесвіт мурашки Фліка. Це підтверджує теорію про те, що ці двері насправді телепортують не в інший всесвіт, а переносять героя по часу. Вау, я просто кайфую від таких речей. В мене навіть мурашки по тілу від таких відсилок. А у вас? До речі, окрім А113, в Pixar є ще відсилки до реальних речей. Наприклад, наприкінці суперсімейки ми можемо ненадовго побачити двох чоловіків у віці. Вони не відіграють жодної ролі в сюжеті та поява їх виключно епізодична. Мало хто знає, що ці двоє персонажів були намальовані з Оллі Джонстона та Френка Томаса. Вони були одними із провідних художників студії Walt Disney. Цим невеликим відсиланням студія увічнила пам'ять про них. Повернемося до мультфільмів. Ви пам'ятаєте місце, де жив Валлі на землі? Бо воно становить особливий інтерес для всіх любителів пасхалок. Там можна знайти безліч посилань на різні проекти. Ось, наприклад, на одній із полиць серед кеглів для боулінгу стоїть динозавр Рекс із мультфільму «Історія іграшок». В мультфільмі «Думки на виворіт» є декілька прикольних відсилок. Ну, по-перше, ми можемо побачити спогади Райлі, яка грає у вітальні зі своїм вигаданим приятелем Бінго-Бонго. На столику поруч із нею можна побачити журнал, на обкладинці якого зображено Колет Тату з мультфільму «Рататуй». В іншому епізоді, де глядача занурюють у глибини розуму Райлі, можна помітити відсилку до мультфільму «У пошуках Немо». В одній із локацій знаходиться настільна гра, на обкладинці якої фігурує дуже знайома всім риба клоун. Також гра символічно називається Find Me, тобто «Знайди мене». До речі, у тій самій сцені можна побачити особливий картковий будиночок. Карти короля та королеви дуже нагадують батьків самої Райлі. Хочеться трошки повернутися до цікавих фактів про саму студію Pixar. По-перше, рівно 20 622 повітряні кулі підіймають будинок Карла над землею у мультфільмі «Вперед і вгору». Але насправді, щоб утримати такий будинок у повітрі, потрібно понад 9,4 мільйона повітряних кульок. Свого часу у Pixar був секретний список правил, який забороняв у їх проектах пісні, лиходіїв та любовні історії. Вважалося, що це допоможе роботам студії виділятися серед інших анімаційних картин. Що цікаво, пісня злодія була уже у першому повнометражному мультфільмі Pixar в історії іграшок. Втім, вона була лише одна і йшла фоном, а не співалася героями, як у більшості анімаційних мюзиклів. Також в історії іграшок був представлений яскравий антагонізм – хуліган Сід, якого цілком можна вважати повноцінним лиходієм.
Доля хулігана Сіда розкривається у третій частині мультфільму, де він з'являється все в тій же футболці з черепом під час збору сміття. Він смітник, так склалася його доля. Також лиходій з'являється і у другому повнометражному творі піксаровців мультфільм «Пригода Фліка». Любовна історія також була намічена і у першій історії іграшок. Це відносини Вуді та Бо Піп.
А це не віночок?
А в пригодах Фліка романтична лінія стала ще важливішою. Я вже багато згадую про історію ігрушок, тому хочу ще поділитися пасхалками та відсилками із цієї франшизи. У третій частині цього мультфільму на футболці хлопчика, який забігає в магазин, намальована емблема блискавки Маккуїна. Можна припустити, що він є фанатом мультика «Тачки». А ось ще додаткова відсилка з джипом планети Піца. В одному з епізодів у хлопця, який знайшов База Лайтера, є татуювання з машиною Planet Pizza. Як і малюк з Молнією Маквіном, цей хлопець, напевно, є фанатом машин. Тільки планета Піца. У четвертій частині герої заходять до антикварного магазину, де висить картина з кадром з мультфільму «Вперед і вгору». У мультфільмі «Історія іграшок 2» на гілці куща можна побачити гусеницю, яка є героєм фільму «Пригоди Фліка» на ім'я Хеймліх. Велике прохання не путати цю пасхалку з очевидним епізодом, показаним після титрів історії іграшок, в якому Флік і Хеймліх у тих же декораціях розмовляють про те, чому вони потрапили в цей фільм.
Правда цікаво, гусінь? Наш перший день зйомок.
А, це дуже цікаво.
Мені аж не віриться, що ти вмовив їх зняти «Життя жуків 2».
А я сам сильно здивований. Ха-ха-ха.
А ось щоб знайти цю пасхалку у мультфільмі «Історія іграшок 3», потрібно неабияк заморочитися, так як мало хто зверне свою увагу на напівзакриту записку на стіні кімнати. Благо, через деякий час після її виявлення творці мультика таки виклали оригінал листівки, текст якої вказує на знайомство Енді з героями мультфільму «Вперед і вгору» Карлом та Еллі. Взагалі, у цьому мультфільму є відсилки і до популярних фільмів. Ось, наприклад, відсилка до культової сцени фільма «Чужий».
О, ні.
А ось відсилка до парку юрського періоду.
Зупиніться! Динозавр за бортом!
А ще в одному епізоді в парку розваг висить гітара головного ворога в мультфільмі «Коко». До речі, про мультфільм «Коко». На початку мультфільму захована відсилка відразу на кілька інших проєктів студії. Коли Мігель біжить площею, на одному з кадрів можна чітко побачити піньяти, які зроблено у формі Майка Вазовський із серії мультфільмів «Корпорація монстрів» Та Вуді з Базом Лайтером із серії мультфільмів "Історія іграшок". Також є ще один прикольний момент в Коко. На протязі всього фільму Гектор Рівера скрізь ходить босоніж, але після воз'єднання зі своєю сім'єю нам показують його вже у взутті. А наскільки ми пам'ятаємо із мультфільма, взуття – сімейна справа родини Рівера. А в іншій сцені на стіні можна побачити плакат суперсімейки, виповнений у мертвому стилі. У мультфільмі "Тачки 2" є момент, де на коврі зображені персонажі із мультфільма "Хоробра". У мультфільмі "Рататуй" тінь собаки, що з'являється в кадрі буквально на частку секунди, належить одному із головних героїв картини "Вперед і вгору" песові Дагу. У мультфільмі "Суперсімейка" є епізод, де на другому плані синій автомобіль абсолютно повторює на вигляд Дога Хадсона, героя серії мультфільмів про пригоди тачки. До речі, якщо детальніше вивчати цей відрізок, то можна помітити, що у всіх автомобілях відсутні водії, що ніби натякає на прямий зв'язок з фільмами "Тачки". Ось ще раз подивіться в уповільненому варіанті. В мультфільмі "У пошуках Немо" є досить нестандартна відсилка, я б навіть сказав, несподівана, тому що герой, який з'являється у цьому мультику, є героєм іншої картини, яка не вийшла у той час, коли вийшов мультик про Немо. Давайте конкретніше, про що це я? Суть в тому, що під вікном офісу стоматолога, в який потрапляє Немо, проїжджає Луїджі, автомобіль, продавець покришок з мультфільму "Тачки". Таким чином, він потрапив на екрани кіно за 3 роки до виходу власної картини. Але на цьому кабінет стоматолога не зупиняється з відсилками. Скриня, яка стоїть в кутку кімнати, містить у собі одразу дві відсилки. Перша – Баз Лайтер. Друга та менш очевидна – іграшка ведмідь дівчинки Бу з корпорації монстрів. А ще хлопчик, який сидить у черзі до стоматолога, читає комікс про містера Неймовірного, члена суперсімейки. Ще прикольна відсилка в кінці мультфільму "Корпорація монстрів", коли Майк та Саллі відправляють Рендала подалі від себе. У відкритій двері, в яку Саллі через секунду закине Рендала, видно рибку клоуна, що відсилає нас до мультфільму "У пошуках Немо". Ось ще раз уповільнено, подивіться. Взагалі, саме образ Немо найчастіше з'являється у вигляді відсилок у мультфільмах Pixar та Disney. Його можна також знайти в історії іграшок, та й взагалі багато де. У наступній пасхалці він так само спливе. Знов таки ж, в корпорації монстрів є епізод, де Саллі тримає у своїх синіх лапах цілу пачку відсилок. Тут у нас і Немо, і м'яч Pixar, і навіть Джесі з історії іграшок. А ось в цьому моменті в корпорації монстрів Рендал маскується ні під що інше, як під шпалери з кімнати Енді, господаря іграшок з мультфільму "Історія іграшок". У мультфільмі "Рапунцель" є відсилка до діснеївського мультика про Пінокіо.
Хоча все ж таки мультиплікатори Pixar обійшлися з ним не дуже ввічливо, прибивши його стрілою до стелі прямо над головою головного героя. У мультфільмі «Вперед і вгору» кришка від напою, яку вручають Карлу, як значок, вже з'являлася раніше в історії іграшок у рекламі База Лайтера. До речі, як я вже й казав, у минулому випуску у всесвіті Pixar дерева та дерев'яні предмети грають дуже велику роль. Як ще один приклад, одне й те саме дерево з'являється у повнометражках Pixar як мінімум тричі. Вперше його можна було побачити на Мурашиному острові в кінці пригод Фліка, а потім в історії іграшок 2 та в мультфільмі «Вперед і вгору». Прикольний момент є у мультфільмі «У пошуках Дорі». В одному епізоді, якщо придивитися, то можна помітити, що пакет Жака, це другий зліва, набагато чистіший, ніж усіх. А все тому, що він креветка-чистильник і харчується паразитами та мертвими тканинами. У мультфільмі «Зоотрополіс» є сцена, що показує нам засекречену лабораторію із виготовлення сироватки, що призводить до сказу. В цій сцені все прекрасно. І вигляд самої лабораторії, і синя рідина в пробірках, і жовтий костюм. Ну просто шикарна сцена. Причому відразу автори дають глядачеві другу пасхалку. Хіміку в лабораторії повідомляють, що приїхали Джесі і Уолтер.
Як закінчу, наберу. Чи подивіться в новинах. Не знаю, що буде швидше.
Гей, Док, відчиняй! Ми принесли лате.
Це пряме посилання до серіалу The Breaking Bad або «Пуститися берега». У мультфільмі «Рататуй», коли Лінгвіні гуляє Парижем разом із Колет, ви можете побачити на задньому плані лиходія на ім'я Бомб-Вояж із мультсеріалу «Суперсімейка». Його перше місце злочину було у газеті, яку Колет читає. Якщо затриматися біля екрану під час титрів мультфільму «У пошуках Немо», можна помітити, як за іменами творців плаває Майк Вазовський із корпорації монстрів. Дія мультфільму «Тачки 2» розгортається в Парижі, де ви могли помітити ресторан Гюстоу, який має підозрілу подібність до ресторану Гюсто з мультфільму «Рататуй». Лілового ведмедя, якому не вистачало обіймашок в історії іграшок 3, ви можете побачити у спальні дівчинки, повз вікно якої пролітає будинок Карла у мультфільмі «Вперед і вгору». Арт-директор Pixar розповів, що одна із найхитріших пасхалок усіх часів схована у мультфільмі «Суперсімейка 2». На орденських планках пілота зашифровано 20 мультиків студії. Мультфільм «Валлі» показав нам, що незважаючи на зайву вагу, люди стали таки довгожителями. Ви тільки подивіться на таблички з іменами капітанів. Їм більше 100 років. Ну що, друзі, відсилки і пасхалки, які я знайшов у всіх мультфільмах студії Pixar, закінчилися. Скажіть, мені хоч трошечки вдалося занурити вас у всесвіт кіностудії Pixar.
Друзі, а я хотів нагадати, що в моєму телеграм-каналі стартує конкурс на ось ці прикольні фігурки. Тому обов'язково переходьте по посиланню в описі до цього відео та підписуйтесь. Ну а ми, як завжди, чекаємо на вашу думку у коментарях. Не забудьте підписатися на цей YouTube канал та поставити лайк цьому відео. Мене звати Нікіта, а ми потопали відпочивати.